Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні ми розглянемо такі питання, як виїзд студентів за кордон. Дуже багато звертаються і запитують, чому прикордонники не випускають мою дитину, оскільки моя дитина має документи і її на кордоні не відпускають, не пропускають на навчання. Отже, давайте чітко зафіксуємо, які документи повинні бути у людини, яка виїжджає навчатися за кордон при перетині українського кордону. Перше, що потрібно, щоб було з студентом, це студентський квиток або студентська віза. Другий документ, який повинна мати з собою людина, яка їде на навчання. Перекладені та нотаріально завірені документи навчання особи у навчальному закладі, у тому вузі, в який він їде навчатися. Третій документ – це військово-облікові документи з записом щодо надання студенту відстрочки від призову, тобто призов по мобілізації. І четвертий документ, який обов'язково повинен бути з студентом, це довідка, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для того, щоб людина могла виїхати. Тобто дозвіл на виїзд виданий територіальним центром комплектування. Цих чотири документи повинно бути. Що ви маєте робити, якщо у вас є ці документи і вам не дають можливості перетнути кордон для навчання? Алгоритм дій наступний. Якщо працівник Державної прикордонної служби вам відмовляє у наданні дозволу на виїзд за кордон, по-перше, не потрібно створювати конфліктну ситуацію. По-друге, вам потрібно зателефонувати або на гарячу лінію Державної прикордонної служби, або викликати наряд поліції для того, щоб зафіксувати неправомірні дії працівника Державної прикордонної служби. Обов'язково потрібно вимагати письмову відмову від надання дозволу для виїзду за кордон, щоб ви потім могли докласти до заяви скарги на керівника Державної прикордонної служби цю відмову працівника Державної прикордонної служби саме на посту, що вам відмовив. Обов'язково вимагайте письмову відмову. Якщо немає письмової відмови і працівник Державної прикордонної служби відмовляється вам надати письмову відмову, значить, фіксуйте це через виклик наряду поліції. Потім додаєте виклик наряду поліції і додаєте до скарги і І пишете скаргу на керівника Державної прикордонної служби. Термін розгляду – це 30 днів з моменту отримання цієї скарги. Після того у вас є можливість через суд оскаржити заборону виїзду. Але на що б я хотів звернути вашу увагу? Перший блок. Це все ви можете робити тільки тоді, коли у вас є ті документи, про які я сказав раніше. І другий момент, на який я хотів би звернути вашу увагу, це те, що подбайте, будь ласка, про те, щоб вас не відрахували з вищого навчального закладу, куди ви плануєте поїхати на навчання. Оскільки процес судового оскарження чи розгляду скарги може затягнутися, і ви не своєчасно прибудете на навчання, і велика ймовірність, що вас можуть відрахувати. Тому паралельно з оскарженнями всіх незаконних дій працівників Державної прикордонної служби обов'язково комунікуйте з керівництвом свого вуза для того, щоб забезпечити своє навчання і не змогли вас відрахувати. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить! До нових зустрічей!